Про хворобу Кадирова та його можливу смерть, удар по міністру оборони Московії Шойгу та деякі інші загрози для існування Російської імперії в її теперішньому вигляді. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися достатньо позитивними насправді міркуваннями. Власне, вже зараз слідом за московською пресою фактично всі топові видання світу почали писати про хворобу Кадирова. І якщо глянути на його фотографії, на те, що він вже з'явився на публіку з якимось там медичним датчиком на пальці і так далі, очевидним стає, що в нього з організмом все не так просто. Чому це настільки важливо? Пишуть, що в нього там серйозна хвороба, смертельна хвороба, і що це там питання часу, але я хочу заакцентувати увагу на можливих наслідках. Це не просто глава Чечні. Влада, особливо влада в імперіях, настільки вироджених сатаністичних імперіях, я б сказав, як Кремль в його теперішньому вигляді, вона тримається на певних інструментах. Серед тих інструментів обов'язково має місце жорстокість, жорстокість така деспотичність. І якщо ми глянемо уважно на перебіг того, що відбувалося на Московії з 91-го року, як Єльцин під час путчу переламав через коліно оці зародкові демократичні процеси, які відбувалися, як потім певна група осіб, включаючи Єльцина, вибрали наступником Путіна, і як Путін після смерті Єльцина, до прикладу, по суті, поламав певним чином домовленості попередні, які були, і з'їв всіх можливих конкурентів. Нагадайте собі, що там відбувалося, як НТВ змінювали власника, ТВ6 закривалося, РЕН-ТВ змінило власника, ще щось, нафтові компанії переходили з рук в руки. І ще багато-багато особливостей. Так от, чому я на цьому акцентую увагу? Для перебігу тих всіх процесів важливо було виконувати чорну роботу. Чим цінний був Кадиров і чому його так бояться на Московії? Тому що він давав команду, і його головорізи могли виконати будь-яку чорну роботу. Прийти до будь-кого і його просто банально ліквідувати. І таке відбувалося насправді неодноразово. В нас увага в основному сфокусована на топових фігурах, проте насправді є багато фігур не топових, трошки нижчого рівня, але сумарний вплив на них, страх, залякування і так далі Це надзвичайно важливо. Другий момент. Чеченці як народ – це дуже волелюбний, дуже сильний та рішучий народ. Вони не змогли протистояти оцій потужній машині Московської імперії. Знову ж таки, тоді, після того, як підступом вбили генерала Дудаєва. Але тут потрібно розуміти, що вони дуже бойові і вони прагнуть незалежності. І те, що їх в якийсь момент часу переламали через коліно, а потім з допомогою величезних грошей той же ж Кадиров побудував там приватну армію, по суті, все управляє, заробляючи при цьому і так далі. Це все до пори до часу. Чеченці, які воюють на боці України, вони кажуть, що кадировці – це не чеченці, це істоти, які втратили національність, і обов'язок кожного чечена таких істот вбивати. Так от, в існуючих умовах зараз, якби Захід хотів дійсно максимально нашкодити Росії чи навіть розвалити Росію, якби влада в Україні дійсно хотіла зробити що-небудь з такого розряду, зараз потрібно було би надавати абсолютно всі ресурси, фінансові, збройні ресурси, будь-яке дипломатичне сприяння, ділитися інформацією з чеченцями для того, щоб зробити їх сильними, озброєними, і щоб вони були здатні чинити супротив, тому що чеченський народ прагне до незалежності, йому можна допомогти. Причому в такий спосіб, насправді, якщо їм допомогти, то відцентрові процеси можуть лавиною піти, адже мова йде не тільки про Чечню. Згадайте протести в Новосибірську, є Дагестан, є башкіри. Знову ж таки, тут потрібно розуміти, от така природа імперії. Ви знаєте, в імперії не може існувати націоналізму. Чому? Тому що націоналізм – це в першу чергу любов до свого народу. Імперія – це, в принципі, за визначенням, це така собі тюрма народів, якщо ми говоримо особливо про Московію. І в рамках імперії націоналізм підміняється патріотизмом, але слово патріотизм, воно слабше, ніж націоналізм. І тому в рамках брехливої пропаганди московського міра вони кажуть «русский націоналіст» і так далі, і так далі. Так от, суть в тому, що імперія тримається обов'язково на страху, на апараті примусу, і в даному випадку це розділяй і володарюй. Після поневолення одного народу, чоловіків з того народу набирають в армію для того, щоб йти поневолювати інший народ.
І так поступово вони працюють, так використовують зараз чеченський народ. Так в свій час, після того, як перемогли якутів, використовували якутів в боротьбі з іншими народами, з башкірами, хоча там складніше, бо там відбулася така певна домовленість, і вони як такий, знаєте, аналог козацтва, військовий клас. З чукчами, про яких нам нарозказували купу анекдотів, що чукчі дурні, там і так далі, там ті всі народи розумні, а оці, виявляється, дуже погані. А насправді причина банальна і проста. Чукчі величезний проміжок часу воювали проти Російської імперії і їх не могли завоювати. І тому вони стали якісь не такі, треба було повісити на їх ярлики, а переможеним чукчам вже нав'язати якусь певну дебільну меншовартість. В цьому контексті важливо згадати удар, який відбувся по міністру оборони Шойгу. Мова йде про кримінальну справу за корупцію по заступнику Шойгу Тимуру Іванову. І тут дуже цікаві процеси. Чому? По-перше, до цієї справи цілком можливо, що причетна українська розвідка. Власне, в свій час українські програмісти, які працюють на розвідку, зламали пошту заступника міністра оборони і отримали величезний доступ до архівів. До архівів, до спілкування, до ланцюжків повідомлень, до інформації стосовно побудови Міністерства оборони, стосовно структурації підрозділів і так далі, і так далі. Цілком може бути, що в тих переписках стояло чимало багато цікавого. Знову ж таки, Тимур Іванов – це найбільш статусний зараз московський чиновник, якого зараз було заарештовано. Взагалі, там, починаючи з 2000 якогось року, типу, людей на таких посадах не заарештовували. Далі, навіть значну частину міжнародних зв'язків, міжнародних розмов того ж Шойгу організовував, власне, цей заступник Тимур Іванов. Зокрема, пишуть, що саме Тимур Іванов організовував спілкування міністра оборони Московії Шойгу і міністра оборони Франції. Знову ж таки, тут цікаві деталі вспливають, тому що Шойгу є ж там кавалером якогось мальтійського ордену, там ще щось. Насправді, ці всі закулісні зв'язки, закулісні структури, належність до них осіб в різних державах, вони відіграють величезну роль в рамках закулісної політики, про яку ми можемо тільки здогадуватися вже після того, як ми бачимо певні результати. І знову ж таки, людина, яка організовує такі контакти, вона безумовно володіє певною інформацією і є свого роду правою рукою. В Кремлі не все так просто, там йде боротьба, там ті павуки в банці люблять гризти один одного, дай Бог, щоб вони взагалі один одного поперегризали. І це було б для нас, власне, <laughs> досить таки непогано. І згадайте навіть того ж самого Пригожина, якого ліквідував, власне, Шойгу.
Це ж, по суті, була така боротьба за владу, штовханина між різними вежами Кремля. Шойгу має таку собі відносну самостійність. Знову ж тут ми ще можемо згадати певні такі якісь сатаністичні кроваві культи. Там Шойгу вважає, що він реінкарнація Субедея, оці всі розслідування, як Путін з Шойгу їздили, там вбивали оленів, там ще щось. Таких матеріалів є насправді чимало, і вони з'явилися не просто так. Зараз, власне, так само, як і за хворобу Кадирова, так само і за цей удар по Шойгу пише західна преса, зокрема пише видання Financial Times, і ситуація достатньо серйозна. І тут я хочу додати ще один акцент. За умови, якщо починаються на Московії якісь отакі внутрішні процеси, якась внутрішня боротьба з використанням зброї, ще щось, ще щось, потрібно враховувати кілька дуже простих речей. Миколі Патрушеву, голові Ради безпеки, 72 роки, я спеціально виписав, щоб не забути. Бортнікову, директору ФСБ, 72 роки. Віктору Золотову, керівнику Нацгвардії, 70. Сергію Наришкіну, начальнику зовнішньої розвідки, 69. Навіть сумній коняці Лаврову 74 роки. Тобто, знаєте, як це можна сказати, геронтологія. І є молодняк, який попідростав, і який старші кадри не пропускають на своє місце. Молодняк може бути амбітним, його можуть підігріти тими ж самими грошима чи силою, зброєю, там ще щось, ще щось. Насправді, попри всю потугу, попри те, наскільки ВПК зараз на Московії запустилося, наскільки мобілізація там йде, насправді це дійсно колос на глиняних ногах. І та потуга, яка є на Заході, якою володіють глобалісти, вона здатна запустити відцентрові процеси на Московії настільки сильно, що дійсно Московію чекала би чергова там громадянська війна. На превеликий жаль, вони цього не хочуть. Проте ми, до прикладу, допомагати чеченам, допомагати дагестанцям, допомагати будь-яким внутрішнім силам на Московії, які прагнуть до незалежності, це для України було б дуже сприятливо. В будь-якому випадку цей фон, який вже є зараз, за умови, якщо пропадає Кадиров, це все не просто так. Там вибудована певна пірамідка, але ця пірамідка вибудована під ключову, під верхню особу. Якщо пірамідка обезголовлюється, то принаймні її частина може розсипатись, і потрібен як мінімум час після того, щоб зібрати її назад. Через те, до речі, в 2014 році дуже важливо було починати арешти партії регіонів, Медведчука і так далі, і так далі. Якби ті всі пірамідки сипались, то і тих процесів, які відбувалися спочатку з анексією Криму, далі з підпалом Сходу, з війною на Донбасі, ну і далі, власне, з повномасштабною, все це не було би в такому вигляді. Кожна така дія, кожна розвалена ворожа агентурна пірамідка, ну, вона б унеможливлювала чи погіршувала можливість деяких процесів, які, власне, московські спецслужби вели на території нашої держави. І це величезна проблема, чому влада цього не робила, а говорила про лозунги чи про люстрацію виборами, як нам там казав, власне, один видатний діяч, який знову прагне дуже вернутися до корита. Але в будь-якому випадку ці тенденції позитивні, про них пишуть всі топові видання Заходу, і я дуже надіюся, що воно ближчим часом має вилитись в щось абсолютно реальне. Будемо за цим уважно спостерігати, а я зі свого боку і, власне, наша газета «Сурма» будемо вас інформувати. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм», читайте маніфест руху «Українська сила», підтримуйте погляди та засади, бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок, будемо разом гуртуватися для того, щоб системно діяти та будувати ту Україну майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.